Друзі, я вас вітаю в черговому відео, присвяченому фокусам мови. В цьому відео ми розбираємо такий лінгвістичний паттерн, як ієрархія критеріїв. Ну а якщо ви вперше чуєте про фокуси мови, в мене на YouTube-каналі є повне відео, в якому я детально розповідаю про те, що це таке, що таке фокуси мови. Подивіться його зараз, посилання ви бачите. Ну а потім вертайтесь в це відео. Ну а ми з вами починаємо розбирати цей мовний шаблон. Отже, ідея. В чому суть паттерну ієрархія критеріїв? Ідея його полягає в тому, що завжди є щось важливіше, ніж те, про що говориться в переконанні. Який критерій може бути набагато важливіший, ніж той, що є? З цим паттерном взагалі дуже часто використовуються такі слова, зв'язки, як головніше, цікавіше, важливіше, цінніше, ну і таке інше. До цього ми ще дійдемо. І от хочу вам розповісти притчу про ієрархію критеріїв, да, дуже цікава така. Замок на дверях сказав: «Я головний. Якби мене не було, двері стали б непотрібними». Ха, посміхнулися двері. Не було б мене, на чому б тримався ти, що замикав би? А як же ми? Пискнули дверні петлі. Не було б нас, на чому висіли б двері, ми головніше за двері. Ну, ви даєте, обурився дверний косяк. Я ж обрамляю дверний отвір, тримаю вас на собі. Хлопці, хлопці, прорипіла стіна, ви займаєтесь несенітницею, я тримаю стелю, я тримаю все, навіть дах цього будинку. Ох, важко зітхнув фундамент будинку, що ви сперечаєтеся? Я тримаю вас усіх на собі. Та якщо я трісну і розвалюся, весь будинок звалиться. Хто не брав участі у суперечці? Звичайні цвяхи та шурупи, ті самі, яким були прибиті і привінчені всі стіни в будинку, і стеля, і одвірок, і петлі дверей, і замок дверей. Не було б їх, цвяхи та шурупів, увесь будинок розвалився б на складові, і навіть фундаменту не було чого тримати. Ось така притча, яка ілюструє про те, що завжди є хтось важливіший, або завжди є щось важливіше. І ієрархія критеріїв – це про пріоритетність взагалі, на основі яких людина вирішує, як діяти в тій чи іншій ситуації. Наприклад, дивитесь ви зараз це відео про фокус мови ієрархія критеріїв, і тут раптом приходить вам повідомлення там в месенджер. Ви, звісно, припиняєте дивитись це відео і звертаєте увагу на, фокусуєте свою увагу на це повідомлення. Прочитали, там щось зробили, І знов повернулися до цього відео. Що відбулося? Було важливо те, що подивитись вам це відео, а потім, коли прийшло повідомлення, вже не так важливо. Важливіше подивитись відео, як звернути увагу на те, що там в повідомленні прийшло. Почитали про повідомлення, зміст повідомлення, зробили там свої справи, і це вже не так важливіше. Тепер знову стало важливіше подивитись відео про фокуси мови. Тобто завжди, завжди є щось важливіше, ніж те, про що заявляє людина в своєму переконанні. Да? Критерії, взагалі, критерії – це мірила, це мірила, це як лінійка внутрішня, за допомогою яких людина вирішує для себе, що для неї важливо та цінно. І ці критерії, вони постійно ось так от, вони не статичні, вони динамічні. Вони або піднімаються вверх, або спускаються постійно, от так от рухаються. Завжди є щось більш важливіше це та цінніше, ніж те, на чому сфокусована людина. Ну, про це вже я казав. Те, що важливо зараз, через секунду може бути не так важливо. Інша ситуація, інші пріоритети. Тобто завжди критерії міняються. Можуть бути важливішими, можуть бути менш важливішими. І досить часто буває так, що людина протримується свого переконання і не може от змістити фокус уваги, тобто тримається за цей критерій, який вже, можливо, навіть і не є актуальним, бо там пройшов час чи зовсім інша ситуація. І ми якраз таки цим фокусом мови допомагаємо людині змістити фокус уваги на інший критерій. Тобто сказати, окей, для тебе це важливо, а що може бути ще важливіше? Ну, пройшло вже десять років, може бути, можливо, вже не актуальний той критерій, за який ти тримаєшся, можливо, вже актуальніший більш інший критерій. Давай <clears throat> з тобою подумаємо про це. Функція, що робить цей фокус мови, зміщує фокус уваги на більш важливіший критерій. Мета – переоцінка переконання згідно критерію, що перевершує, перевершує за значимістю того, який закладено в переконанні. Допомогти зрозуміти людині, що завжди є щось набагато важливіше, ніж те, на чому зафіксований її фокус уваги. Ну от схемку бачимо, да, така проста собі схемка, є основний критерій в переконанні, і ми зміщуємо фокус уваги на більш важливіший критерій. Алгоритм. Як ж працює цей фокус мови? Мені важко зрозуміти фокуси мови, тому я не буду їх більше вчити. Продовжимо розбирати це переконання. Коуч питання, які можна задати собі чи людині для того, щоб допомогти знайти відповідь. Що може бути важливішим чи ціннішим за те, про що говорить співрозмовник? Який може бути більш важливий критерій, ніж той, що закладений переконання? Чи так важливо дотримуватись критеріїв чи цінностей, які були заявлені в повідомленні?
Задача – виявити критерії, які закладено у запереченні, запропонувати інший, більш важливий критерій та дати відповідь. І давайте з вами подивимося, як це можна зробити. Лінгвістична структура, слова, зв'язки, які використовуються, набагато важливіше, головніше, цінніше, ефективніше, корисніше, значніше, скоріше, вагоміше. Набагато важливіше розуміти, що головне не те, що, а те, що. Найважливішим фактором є, основним критерієм є основне є те і е, таке інше. І от в цьому переконанні поточний критерій, який закладається, да, в це переконання, це розуміння. Що може бути більш важливіше? Які може бути більш важливіші критерії? І тут пропонується тренування. Давайте ж подивимось, як, які можуть бути відповіді. Відповідь ствердженням. Розуміти, як ці лінгвістичні паттерни працюють, безумовно важливо. І для цього набагато важливіше більше часу приділяти увагу тренуванням. І відповідь запитання, а що набагато важливіше для вас, розуміти чи тренувати їх, щоб це краще в них, щоб ще краще в них розібратися. Метафора. Що може бути метафорою ієрархії критеріїв? Ярлики на робочому столі операційної системи, чи це може бути ярлики на е, смартфоні, в смартфоні, да? Кожен раз користувач П К сортує свої файли так, як йому важливо, щоб вони були розташовані. Це пов'язано з пріоритетністю та важливістю виконання тих чи інших задач. Виконує якусь задачу людина, і важливо, щоб на робочому столі там прямо тут зараз була така-то папка. Там. Потім задача міняється пріоритети, і вже не так важливо, щоб ця папка була тут, він відсуває її і висуває на її місце якусь іншу папку, або міняє ярлики, тому що ну, деякі ярлики стають менш важливими з часом, а деякі, навпаки, стають більш важливими. Фрази в житті, які ми використовуємо. Що ми кажемо в своєму спілкуванні, і це є ієрархією критеріїв. Старий друг краще нових двох. Головне – це здоров'я. Насамперед потрібно в усьому розібратися. Краще бути здоровим, аніж багатим. Головне, щоб усі були щасливі. Краще роби, як я говорю. Головне, щоб ти зрозумів, що нам зараз найважливіше. Не на часі. Тепер це вже не актуально. Важливо не помилитися. Гроші на головне. Зараз набагато важливіше інше. Іноді краще жувати, ніж говорити. Ось такі вони е, вислови. Ну і наші приклади вже знайомі. Приклад номер один – терапевтичний контекст. Обмежуючи переконання, я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Зміна фокусу уваги буде набагато краще, якщо ти замислишся над тим, скільки грошей тобі вдасться заробити завдяки своєму контенту. Поточний критерій – критика, важливий критерій – заробіток. Да?
Приклад номер два. Діловий контекст. Обмежуюче переконання. Мій бізнес зазнає невдачі, напевно, закриватиметься. Зміна фокусу уваги. Набагато ефективніше подумати над тим, хто із твоїх поточних клієнтів, партнерів, спонсорів може тобі допомогти втримати бізнес на ринку. Поточний критерій невдача, більш важливіший критерій – допомога. Приклад номер три. Переговорний контекст. Заперечення. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама у вашій газеті нам не потрібна. Зміна фокусу уваги. Головне – це збільшення прибутку компанії і чіплятись потрібно за будь-які можливості. Поточний критерій – реклама, більш важливіший критерій – це прибуток. Приклад номер чотири. Сімейний контекст. Заперечення. Ти знов пізно прийшов додому і тобі точно наплювати на сім'ю. Зміна фокусу уваги. Саме головне – це те, щоб ви всі були здорові. Поточний критерій запізнення, важливіший критерій – здоров'я. Приклад номер п'ять. Незручне питання. Токсичний фокус уваги. Коли вже одружишся? Зміна фокусу уваги. Мені зараз куди пріоритетніше стабілізувати своє приватне життя. Поточний критерій – одруження, важливіший критерій – стабілізація. Ось такі вони приклади і цитати відомих людей фокусом мови ієрархія критеріїв. Не важливо, що ти даєш, важливо, як ти даєш. Брюс Лі. Найкраща робота – це високооплачуване хобі. Генрі Форд. Не так важливо, як повільно ти йдеш, як те, як ти йдеш, не зупиняючись, як ти довго... Так. Не так важливо, як повільно ти йдеш, як те, як довго ти йдеш, не зупиняючись. Конфуцій. Я не знаю, ким був мій дід, набагато більше мене займає, ким буде його онук. Авраам Лінкольн. Фокус мови ієрархія критеріїв в контексті жарти та гумору. Роза, чому так важливо зітхаєш? Хочу бути щасливою. То будь нею, головне, щоб чоловік не помітив. Ви мені дуже подобаєтесь, я хотів би зробити вам романтичну пропозицію. Зроби краще комерційно. І все-таки жити за п'ятнадцять хвилин пішки від моря краще, ніж від зупинки. Сто процентів. Ось такий він фокус мови ієрархія критеріїв. Як завжди, на вас чекають практичні завдання. На екрані ви бачите вже знайомі, давно вам знайомі ем, приклади заперечень, обмежуючих переконань, незручних питань. Пишіть свої відповіді в коментарях під відео, обов'язково на них дам відповідь, або беріть свої приклади і додаткові матеріали. Додаткові матеріали обов'язково подивіться, як застосовується фокус мови ієрархія критеріїв в художніх фільмах. І ще одне моє відео на YouTube-каналі теж про ієрархію критеріїв. Подивіться, там інші приклади, анімована схема є і все таке. Це допоможе вам ще краще зрозуміти фокус мови ієрархія критеріїв.
Ну а я з вами не прощаюся, а лише кажу, що ми побачимося в наступному відео. Переходьте дивитись його вже.